Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І зараз ми будемо спілкуватися із Геннадієм Трухановим та Сергієм Міщенком, з народними депутатами України, про те, насправді, як працює і що чекати далі від Верховної Ради України. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго дня.
Насправді, от як відчуття? Ви е, задоволені тим результатом і чи планувалося, що саме так Верховна Рада працюватиме саме сьогодні, в середу, е, хоча не так уже багато до закінчення тижня днів? От хто може сказати, хто, можливо...
Да ніхто не задоволений. Ну, в першу чергу, я думаю, що не тільки парламентарі не задоволені, а ті люди, які дивляться це шоу, теж не задоволені. Тому що сценарій просто по нотам розписаний. От я сьогодні можу привести приклад. Ми вчора пів доби парламентської і сьогодні півдоби приймали постанови про призначення виборів в різних містах, містечках, населених пунктах України.
Угу. Угу.
І от я включив хронограф і подивився, скільки ж витрачається часу для того, щоб це рішення було прийнято. З самого початку, коли голова Верховної Ради про це заявить. тридцять секунд. Тобто на сто сімнадцять постанов необхідно всього година. Але ми чомусь вчора голосували півдоби і сьогодні півдоби. А я вам скажу чому. Тому що все робиться для того, щоб оця година е, розтягнулася як е, намога подалі, для того, щоб вибори в місті Києві не були призначені.
Угу.
А якщо б і призначені, то з якимись умовами, які е, знову заведуть у глухий кут е, одну чи іншу е, сторону. Тому, тому сценарій зрозумілий.
Зрозуміло. Угу.
Сьогодні не потрібна е, працююча е, Верховна Рада. Вона повинна показувати, що вона дестабілізатор в суспільстві, що вона не приймає закони, які потрібні суспільству. І тому, на жаль, тут е, гра оця в піддавки, вона просто е, видно е, цим.
Угу. Зрозуміло, пане Сергію, зрозуміло, хто взагалі прописує цей сценарій, хто розпланував, да, да, от, поясніть.
Ну вот я хотел, да. Я хотел сказать, что э, дело в том, что кому это выгодно. На самом деле сегодня представляю одномандатный избирательный округ, э, и мои избиратели ждут от меня, прежде всего от меня, воплощения в жизнь тех э, наказов, которые я э, получал от них э, в ходе предвыборной кампании. Так вот, сегодня сами парламентарии должны определять, как им работать. Если есть единство в зале, в парламентском зале, то никто не будет прописывать эти сценарии. Если есть люди, которые действуют по чьей-то указке, это уже нам нужно, нам разбираться. Но опять же таки я скажу, что все зависит от того, насколько мы, парламентарии, настроены на работу, насколько мы можем услышать каждый друг друга. Но если сегодня я Первый, как говорится, первая моя каденция в, в роли депутата Верховной Рады, я скажу, что я очень удивлен, разочарован во многом, э, увидя политиков государственного уровня в том виде, в котором их иногда не показывают средства массовой информации, увидя воочию.
В яких, наприклад, в, в, у вигляді учасника бійки чи в яких?
Например, ну, участников, нет, участников, когда, например, лидер Батькивщины, вчера меня очень удивило это, когда он давал оценку действиям представителям Государственной службы охраны, которые выполняли свои служебные обязанности по наведению порядка на балконе.
Коли голосують неперсонально, ще якихось?
И он сказал такую фразу, что вот, уберите своих цепных собак. Вы понимаете, что когда человек государственного уровня, претендующий на лидерство, претендующий еще на, на многие вещи, на многие посады, наверное, в государстве, говорит о представителях государственной власти, как о цепных, о цепных собаках, я думаю, что вот, наверное, нужно начинать с этого, с культуры вообще э, общения, с восприятия государственности, кого мы представляем в Верховной Раде.
Угу. Угу. Я вас зрозуміла. Пане Сергію, от ви позафракційний, але а, ну, збоку, якщо б так подивитись на опозицію і на партію регіонів, на комуністичну партію, ви відчуваєте, що всі, в принципі, дуже схожі між собою, чи все-таки опозиція дуже яскраво відрізняється від партії регіонів? Ну, наприклад, да? От як ви вважаєте?
От зараз дійсно не перше моє скликання, і вперше моє скликання, де я позафракційний. І мені дуже легко говорити, дивлячись на те, що немає якоїсь партійної чи фракційної дисципліни, а можна говорити тільки правду. От я сьогодні, вчора подивився, як синхронно голосувала і влада, і опозиція. І сьогодні, тому що деякі е, були рішення прийняті, е, неузгоджені між собою опозиційні рішення, де з фракцією е, партії регіонів голосувала інша опозиційна е, фракція, а голоси не голосують.
Угу. А комуністи не голосували?
А сьогодні взагалі комуністи не голосують. І якщо ми е, розкладемо це по таким е, цеглинкам, то ми зрозуміємо, що сьогодні виграють від цього всього хто? Комуністи. Тому що голосів у партії влади немає. Е, до абсурду доведена ситуація, коли е, і провокується опозиція, в тому числі і «Свобода», е, російськими е, висловлюваннями, на це реагують, знаючи про те, що буде таким чином реагувати «Свобода».
Угу. Да, російська мова.
Це ж не, не просто так робиться. А на те, що е, радикальні якісь ідуть закиди і кидаються на владу, відповідна реакція звідти ідуть.
Так, я просто не розумію, знаєте що?
А чому, а чому комуністи виграють?
Угу.
А тому що голосів не, не, не було сьогодні за голосування не за один із проєктів постанов по виборам, тому що комуністи не приймали участь.
А чому? Угу.
Тобто вони дають зрозуміти, що без нас ви нічого не зробите. Для, для, для більшості.
Оце дійсно так, пане Сергію, я зрозуміла.
І сьогодні головне, що побачите, в кінці кінців виграють ця фракція, яка, яка вимагати буде для себе якісь преференції у цієї ж влади.
Зрозуміло. Угу. Пане Сергію, зрозуміло. Угу. Пане Геннадію, це дійсно так? Без комуністичної партії, без їх голосів, ну фактично.
Ну, сегодня э, это действительно так, потому что мы видим результаты голосования. Я абсолютно с Сергеем согласен, что я...
Так а як бути далі?
Э, де, да дело в том, что нам нужно просто попытаться услышать каждый, к, друг друга.
Домовлятися з комуністичною партією чи як?
Фракции, фракционные представители должны услышать.
Ну це якщо глобально говорити, а якщо от покроково стратегічно, що робити?
Э, это и есть, это и есть пошагово. Есть, пока мы не наведем порядок в зале, пока мы не будем вникать в суть того, что происходит и за что мы голосуем, у нас ничего не получится. Вы поймите, что причиной наших основных разногласий сегодня стал э, языковый вопрос. Но дело в том, что э, если нас призывают по закону голосовать персонально, то давайте тогда будем соблюдать закон во всем. И если прописано в законе, что выступающие, вы выступающие, что государственный язык является украинским, но выступающий может выступать на другом языке, для этого и введен и перевод введен и прочее. Кому непонятно, он может взять наушники и слушать, если ему сильно неприятно.
Можливо, причина в тому, що не хочеться працювати нікому.
Но желание... Вот это, ну нет, нам-то, я скажу, что я не видел бы, мне, например, как представителю, опять же, мажоритарного округа, я просто должен, обязан работать, и обязан приходить и э, реализовывать те вопросы, которые мне нужно реализовать, для того, чтобы работали комитеты, для того, чтобы в комитет...
Але ви народний депутат України, пам'ятайте про це, не тільки округу.
Вы знаете, Украина складывается из округов. Вот, вот в чем дело. И как будет успешно работа идти в округах, настолько успешно будет страна в целом. Не надо заботиться в целом. У нас э, долгие годы советской власти все, э, все говорили о, о всеобщем благе, но забывали о персональном благе персонально каждого человека и персональной семьи.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію,
Елементарне дуже питання, як позбавитися того, що зараз існує в Верховній Раді. Треба зрозуміти одне, що закиди провокаційних якихось питань чи е, речей, е, які не сприймає інший бік е, парламенту, е, вони повинні, е, знаєте, раз і назавжди м, зникнути з сесійної зали.
можна я вас переб'ю?
Чому? Чому? Я...
Не завжди потрібно реагувати на ці закиди. Це також має місце, звичайно.
Але ніколи, якщо одна політична сила декларує з самого початку своєї каденції, що вона буде, і заявляє про те, що вона таким чином буде відстоювати свою позицію е, відносно мови, то зрозуміло, якщо хтось буде закидувати з іншого боку такі речі, то вони будуть відповідно реагувати. Тому що якщо вони не відреагують, у них рейтинг впаде, тому що вони обіцянку свою не виконають.
Угу.
А якщо ці е, інший бік не буде захищати своїх виборців, які з іншого боку, то зрозуміло, що вони втратять рейтинг.
Тому що питання політичних сил на сьогоднішній день одне, це головне, це те, щоб е, до президентських виборів мати, зберегти рейтинг, тому що
Зберегти рейтинги. Ну, а чому так? Чому, наприклад, ті депутати, які дійсно говорять, що вони працюватимуть, ну, принаймні для округу, для людей, які обрали, чому зараз мають чекати, поки домовляться ті, що прийшли за списками?
Ну, мы заложники ситуации. Дело в том, что мы сегодня, э, тех депутатов-мажоритарщиков сегодня двести двадцать пять, и э, мы заложники ситуации выяснения внутриполитических, внутрипартийных вопросов, по, по большому счету.
Так, можливо, варто вийти з цієї партії, з фракції, бути позафракційним?
Я, и, я, я абсолютно согласен, я абсолютно, ну, это вопрос отдельно, отдельно, наверное, я абсолютно согласен с Сергеем, но я скажу, что для меня э, это не пустые слова, для меня приоритетны, или я буду руководствоваться все-таки требованиями, наказами своих избирателей.
Ну, це дуже все пов'язано, ви ж розумієте.
И попытаюсь на внутри партийных собраниях, внутрифракционных убедить своих коллег-депутатов в том или ином принять в том или ином решение для своего избирательного округа. Я уже повторюсь, потому что страна поделена на округа политические, мы представляем сегодня округа в парламенте.
Угу.
И к нам обязаны прислушиваться. Нас делегировал люди прямым голосованием.
Ну, добре, якщо кожен буде за свій округ просити щось там, вимагати, домовлятися, то так...
А у нас, если взять, если взять сегодня Сергей Мажоритарщик, если взять сегодняшние наши наказы и э, с чем мы пришли в парламент, поверьте мне, они схожи очень, во многом принципиально они схожи. Люди хотят жить достойно, люди хотят порядка у себя э, на кругах, во дворах, люди хотят хорошего медицинского обслуживания, люди хотят образования детям.
Угу. От наскільки цікавить на Одещині та на Київщині вибори мера Києва?
Это, это все,
Мені просто цікаво, от зрозуміло.
ну вот я хотел вам сказать, что вы понимаете, моим избирателям,
От яким це цікавить людей в селах, в районних центрах на Київщині взагалі?
я можу сказати одне, що ну, я не знаю за Одещину, я не скажу, я не скажу про всю Одесу.
Угу. Ну так, зараз послухаємо.
Однак мій округ – це той округ, який до Києва саме найближчений, це Бориспіль.
Угу.
Бориспільський район, Яготинський, Переяслав-Хмельницький район, Згурівський район і два села ще Броварського району. Так взяли і розділили, розірвали так округи, щоб легше було фальсифікувати. Але не вдалося. Але питання в тому, що вони, от коли я обіжав округ, всі казали, не зробіть у нас так, як в Києві, як це було при команді Черновецького. Тому що київська земля і Київської області дуже схожі в ціні. Вони дуже цінні. Я думаю, і в Одесі теж саме, в Одеській області вона цінна, ця земля.
Яким чином тут мер пов'язаний?
І тому, і тому, а пов'язано в тому, що люди дивляться, Київ – це як флагман, це як візитівка, це як те, про що говорять. Крім, ну, згадайте про якогось ще мера, так говорили, як про е, бувшу команду Черновецького чи Черновецького самого. Да не одне місто стільки не говорили, стільки питань не було, коли е, розбазарювалися землі і комунальне майно міста Києва. І тому е, Всі кажуть, ми зараз не продамося, тому що мер міста Києва став таким мером, коли засіяв гречкою місто Київ, а за... засіяв на мільйони, а на мільярди забрав майном і землею. І тому на кожному із е, таких зустрічей мені сказали, ми зараз продали, і не продалися. Я вдячний своєму округу, що е, влада не закидала грошми і про все інше.
Ну, ви говорите зараз і про землю, і про... Ми говоримо про те, що має робити Верховна Рада.
І тому, і тому я впевнений в тому, що моїх виборців цікавить, може, це не перше питання, uh-huh. я згоден з вами, але це тенденція для країни. Якщо в столиці ми не призначаємо вибори, і у нас нелегітимна влада, і у нас немає вже давно мера там, і немає команди, яку повинна призначити, то те ж саме ситуація на місцях.
Да, то на місцях та ж сама ситуація. Угу.
Тому і Васильків, те ж саме Київської області, яка сьогодні, сьогодні з Василькова теж все почалося.
Я зрозуміла вас. Я зрозуміла.
Тільки Васильків кинули, зразу забули про мера е, міста Києва.
Ну, ясно. Ну, це, да, я вас зрозуміла, пане Геннадію, якщо говорити за Оде-, за Одесу, дійсно, то а, яким чином одесити теж сприймають те, що відбувається, по-перше, в Верховній Раді, по-друге, наскільки там важливі вибори мера Києва і наскільки важливі ті законодавчі акти стосовно євроінтеграції?
Дело в том, что действительно одесситам, особенно в районе, а это мой избирательный округ, Молдаванки, Пересыпи и так далее, абсолютно, наверное, все равно, когда будут выборы в Киеве, пускай это звучит очень жестоко, но им не все равно, каким образом и как будут проходить выборы, потому что Киев это все-таки, наверное, не, не показательные, это столица Украины прежде всего, и показательные выборы, как они будут, насколько они будут демократичны и честно проведены.
Угу. Але сприймають от ті конфлікти, як, як реагують взагалі люди?
И в соответствии... И в соответствии, одну секунду, и в соответствии с, с, с нормами закона.
Угу.
Поэтому э, депутаты фракции партии регионов обратились в Конституционный суд для разъяснения, будут ли эти выборы э, действительно э, в правовом поле.
Ну, тепер два-три тижні можна не працювати, фактично, поки Конституційний суд не, не дасть результат.
И, э, ну почему? У нас есть, э, дело в том, что почему можно не работать, я не понимаю. У нас есть много других вопросов. Если мы жили, или Киев жил без мэра Черновецкого очень долго, я думаю, что две-три недели не решат абсолютно судьбу Киева, и ничего за это время не произойдет. Мы не говорим о том, что это перенести в долгий ящик. Получить разъяснение э, Конституционного суда и дальше работать в правовом поле. Что касается, это что касается, что касается евроинтеграции, вы понимаете, что говорить о евроинтеграции или о продвижении э, переговоров Таможенного союза можно и, наверное, нужно. Но это нужно делать в зале, в котором мы друг друга услышим. Когда мы будем понимать, что вообще мы принимаем. Я, например...
Тоді навіщо Верховна Рада? Про що там говориться?
Нет, ну мы надеемся, мы, мы надеемся, мы надеемся, что вот это, как уже было сказано в прессе, детская болезнь или притирка, фракционная притирка и э, фракции оппозиционных, и радикальная фракция наша «Свобода» все-таки должна пройти.
Там з'ясовуються стосунки?
Они должны накричаться, наверное, ну должны пройти мы этот этап все-таки, накричаться, попробовать себя. Э, наконец-то оппозиция должна решить, кто же все-таки у них лидер, я имею в виду, если касаться тоже Батькивщины, Яценюк, э, Турчинов или Кожемякин, выяснить между собой отношения, потому что Верховная Рада сегодня стала заложником выяснения внутрипартийных конфликтов и внутрипартийных...
А хіба партії регіонів не так?
Э,
Там також є конфлікти стосовно тих, хто не приходить.
э, между кем и кем конфликты. Я просто, вы мне скажите, я, например, не знаю никаких конфликтов во фракции партии регионов.
Давайте, добре, тоді ми це не будемо обговорювати і «Батьківщину» також не будемо чіпати зараз без них.
Я вам говорю то, что я вижу, то, что я вижу.
Ну, як ви вважаєте, чи можуть домовитися між собою фракції? І чи варто тоді взагалі приходити на роботу позафракційним депутатам, які, ну, чекають, доки всі з'ясують між собою стосунки?
На сьогоднішній день немає позиції того, щоб домовлятися. Тому що я бачу, скільки цих нарад, стільки вони безрезультативні.
Угу.
А, і скільки е, вимог е, спочатку блокування одні вимоги, після тижня несесійно вони змінюються на інші вимоги, забуваються е, перші вимоги, да? Те ж саме е, позбавлення Власенка е, мандата, це побиття, ну давайте згадаємо перше блокування, побиття жінок е, в Харкові, депутатів.
Але це ж ніби вже забулося.
Та ми вже взагалі забули, за що там блокувалися і все інше.
Угу.
Тому, розумієте, немає послідовності ні в одних, але і інші не хочуть домовлятися, тому що таким чином показати свою слабкість.
Хто не хоче домовлятися?
Ну, влада не хо- не хоче показати свою слабкість, тому що якщо вони покажуть свою слабкість, то вони тоді будуть е- втрачати ті ж самі рейтинги. А отут і питання в тому, що, на жаль, немає в середині Верховної Ради того костяка, тих людей, які могли домовлятися в, там, в шостому минулому скликанні чи в інших скликань.
Угу.
Не від влади немає цього. Сьогодні подивіться, як ведеться засідання Верховної Ради. Воно сумбурно ведеться. Всім, кому завгодно надається е- право виступу, по яким надуманим причинам. Про законопроекти взагалі мова не йде. Тобто я вважаю, що зараз, е- по-перше, це фальстарт президентських виборів почався. По-друге, е- дійсно, люди внизу не цікавлять ні закони про спадщину, ні про пенсійну реформу, не про е, те, щоб у них прожитковий мінімум і мінімальна зарплата стала більше, про те, щоб е, державні підприємства, такі як аеропорт Бориспіль, не здавались е, в концесії чи банкрутіли.
Угу.
Тобто це не розглядається. Е, все робиться для того, то однім вигідно, щоб запустити питання референдуму, для того, що така Верховна Рада не потрібна. Повинен бути двохпалатний парламент, як це в Росії, і е, вибори е, голови, тобто президента, чи канцлера, чи прем'єр-міністра, повинно бути в парламенті, і все.
Угу. Ну добре, а іншим що потрібно? А іншим що потрібно?
А іншим, а іншим потрібно для того, щоб визначити, хто ж з них саме гетьманський.
Тобто, якщо є три булави, то треба комусь ці дві булави скласти.
Добре. Яке далі вирішення ситуації?
Але у всіх три булави.
Угу. Ясно. Що далі робити? Як ви вважаєте, як ви бачите? Можливо, от ще не, а, так би мовити, не затьмарено тими попередніми скликаннями око, можна якось, ну і дійсно вашу якусь ідею, ваше бачення цього всього.
Но я не могу э, рассуждать, как было в прошлых э, э, созывах.
Ні, абсолютно свіжий якийсь погляд, і як ви бачите цю ситуацію?
Э, Вот в том-то и дело, пока не замыленный глаз, я скажу, что если э, в сессионном зале не, мы не наведем порядок, мы, именно парламентарии, депутаты Верховной Рады, мы не наведем, если мы не сможем, не знаю, надо встречаться, надо, ведь правильно Сергей говорит о том, что нужно договариваться, договариваться и выдерживать свои договоренности в зале в сессионном, когда мы выходим.
Ну, а яким чином? Ну, як навести порядок?
И либо тогда э, то, что происходит, вот те совещания, э, согласительные советы, когда выходят лидеры к своим фракциям, значит, они не совсем лидеры своих фракций, если потом дальше происходит безобразие.
Угу. А ви відчуваєте, що у вас є лідер?
Либо, по крайней мере, когда, когда, когда мы принимаем решение, нам говорят, что вот так мы договорились, я не знаю, кто бы из нас не, не согласился с тем, что мы, с теми решениями, которые нам были озвучены.
Що Олександр Єфремов дійсно лідер? А якщо це, це буде невигідно для людей вашого округу, які вас обирали?
Если не будет выгодно для людей моего округа, я такие решения принимать не буду и голосовать не буду за них. Я об этом сказал, до выборов говорил, придя во фракцию, сказал, если это будет противоречить настроениям людей, отдавших за меня голоса, опустившим в бюллетень, э, бюллетень в урну за меня, если это будет противоречить, э, то я не буду принимать этих решений.
Угу. Як ви взагалі, панове, ставитеся до ідеї саморозпуску парламенту? Тому що е, відомо, що це дуже невигідно і з фінансової точки зору, і е, з емоційної це дуже складно, йти на вибори знову за мажоритаркою. Але насправді, чи е, може це бути виходом?
Я думаю, що це один із виходів. Якщо отак далі буде е, м, працювати Верховна Рада, не працювати, а, то я не хочу просиджувати цю тут е, штани.
Угу.
Я хочу працювати, приймати закони і приймати для країни відповідні е, рішення для того, щоб сказали, і для свого округу в тому числі, для країни в цілому і для свого округу.
Угу.
Тому що е, все рівно, що б не говорили, але дев'яносто дев'ять відсотків всіх законів стосуються кожної людини, незалежно від того, де цей округ знаходиться.
А на перевибори йти готові?
І на перевибори готовий йти. Я знаю на сьогодні, що е, при такій роботі парламента я не зможу зробити все від мене залежне, щоб обіцянки, ті, які я давав на е, цих виборах, здійснити. І тому мені треба, в першу чергу, в тому числі і закликати, чи ми домовляємося і працюємо, чи ми тоді йдемо на перевибори,
Угу.
І формуємо тоді, хай народ скаже, кому він довіряє, кому не довіряє, і тоді нова е, Верховна Рада повинна працювати.
А у вас є однодумці, які також готові йти на перевибори саме із мажоритарників? Ну, от ви говорили з...
Ну, я не знаю, я за себе можу тільки казати, інших будете питати окремо, тому що я не знаю.
Угу. Ну, ви ж розумієте, що ви один не домовитесь. Ну, ви ж не закличете всіх, да?
Я думаю про те, що нікому зараз не вигідно це, крім тих, хто в ручному режимі керує країною. Тому що в ручному режимі дуже гарно працювати, а потім спихнути на Верховну Раду, а от ми хотіли все зробити, а Верховна Рада нам не дала, вона не працююча. І тому, чесно кажучи, оцим цапом відбувайло я не хочу бути. І тому я проголосую е, за те, щоб ці були дочасні вибори. Якщо так буде е, працювати, тому що і так парламент нижче плинтуса вже знаходиться.
Якщо буде голосування. Угу.
Я не хочу, щоб е, завтра мені сказали, а що ти там сидів оці п'ять років?
Я вас зрозуміла. Ясно. А ви готові йти на, на перевибори, знову ж таки, до вас запитання?
Если так вопрос звучит, я вам скажу, что какое бы решение ни было, я не работаю от выборов до выборов, то есть я работаю так же, как работал до выборов, предвыборную кампанию свою, так же сегодня, не снижая темпа, работаю для своих избирателей. Поэтому, если такое случится, я готов еще раз пойти на выборы и выиграть, и вернуться в парламент. Но если в парламенте будет такая ситуация, как сегодня, если мы не примем, так как мы приняли поправку в регламент о том, чтобы голосовать персонально, но э, я тогда и поддерживал, и поддерживаю, и считаю, что это необходимая норма, которую необходимо принять, э, чтобы те, кто сегодня не просто прогуливает или голосует, э, карались э, принятыми нами решением, решениями, э, то ли удалялись из сессионного зала, но и те, кто блокирует трибуну, чтобы к этим людям были, принимались самые жесткие меры.
Угу.
Потому что, ну, это уже провокация, и, э, ну, вы поймите,
А ті, хто провокують? Ну, от треба карати всіх, ну, погодьтесь.
Если, если, вы знаете, это же мы сейчас э, уйдем в такое рассуждение, что и будет считаться провокацией. Просто громко чихнул или кто-то не так сказал. Вопрос в другом, что но блокировка трибуны — это уже действия, конкретные действия. И неважно, причину можно найти.
Угу.
Но если мы не примем э, поправку в регламент о том, что запрещено и будет наказываться, вплоть до э, исключения, исключения или лишения депутатского мандата, блокировка трибуны, мы пройдем десять перевыборов, ситуация будет такая. Найдется группа людей, которая будет блокировать э, работу Верховной Рады.
Ну, от, я погоджуюся, і дійсно дуже цікаво, що е, п'ятеро, шестеро депутатів, семеро, сотня можуть домовитися, чотириста сорок п'ять не можуть. Можливо, варто скоротити кількість депутатів?
Це одна із, і, із пропозицій референдуму.
Ну, про це вже говорять не, не перший рік.
Я взагалі е, Особисто я. Я проти депутатської недоторканності, і я про це не раз сказав, і мій законопроект же ж досі в, в комітеті на
Угу. Але про це говорять тільки перед виборами.
трибуну Верховної Ради. Ні, але він зареєстрований разом зі мною і Томенко, ще сто п'ятдесят підписів в минулому скликанні.
Угу.
І він пройшов конституційний.
Да, стисло, будь ласка, ми вже завершимо.
І тому е, питання стоїть в тому, що якщо не буде депутатської недоторканності, якщо буде максимум сто-сто п'ятдесят е, депутатів, то вони справляться.
Угу.
І я впевнений в тому, що е, достатньо знайдеться людей, які зможуть працювати в цьому парламенті, не дивлячись на депутатську недоторканність. Бізнес десять разів подумає, йти в парламент чи не йти в парламент. Кримінал подумає, чи треба йти туди, чи не треба, тому що їх вже ніхто не захистить від е, того, що будуть перетягувати їх е, в тушки чи не в тушки і таке інше.
Ну, зрозуміло. Тобто будуть уже вагання, да?
Тому я однозначно за скорочення.
Угу.
І чим менше, тим краще.
У вас є ще тридцять секунд, ви можете також додати, якщо є стосовно недоторканності думки, ми вже маємо завершувати.
Я скажу, что э, и э, по неприкосновенности, и по уменьшению количества парламентариев, депутатов, это все э, можно говорить об этом всем, если оно будет иметь э, под собой почву, и, и эта работа будет эффективной. Сегодня не в этом причина, не в количестве депутатов причина. В законы не работают. Люди не хотят конструктивной работы, люди не хотят двигать страну нашу.
Депутати.
Депутати,
Депутаты, депутаты,
Лю- люди, можливо, і хочуть.
депутати, депутати.
депутаты, депутаты, да. Вы абсолютно правы.
Ну що ж, я вас зрозуміла, бажаю вам, панове, гарної роботи, успішної в парламенті. Дякую, що прийшли. Залишайтеся на парламентському, далі ще більше актуальної інформації. Будьте з нами.